Ну, уже четыре кабинета прошли, да.
Ну от, ви можете вже видихнути, ви вже вдома.
Чай будете?
Ви можете розмовляти про що хочете, якою українською мовою, якщо хочете.
Якщо хочете українською, хочете російською.
Можете вже висловлюватися. Тут вам ніхто вже за це нічого не зробить.
Так зустрічають у пункті допомоги «Атмосфера» тих українців, хто вирішив повернутися до України з окупованих Росією територій чи був примусово вивезений звідти.
Мы едем с Донецкой области, с соседей с Луганской. Тоже год в оккупации. Мы, получается, два раза влетели. Получается, мы жили в одном селе в две тысячи четырнадцатом году. Его забрали. Мы оттуда выехали. А двадцать четвёртого опять. Теперь едем в Одессу. <laughs> Надеюсь, я туда и дойду.
Яна розповідає, з їхнього села евакуаційних коридорів не було. Вони одразу з початком повномасштабної війни опинились в окупації. Нині виїжджають, аби старша дитина могла вступити до українського вишу. Аби виїхати, треба було пройти перевірку спецслужб з російської сторони.
Через Telegram. Сейчас очень много этих каналов помогают, рассказывают, как чистить телефоны, как вот это все, <clears throat> что говорить, что хотят услышать, чего нельзя говорить. Ну, реально, потому что, честно сказать, ну, даже вот они спрашивают, ну, как вы относитесь к оккупации? Для нас оккупанты они, а нужно, ну, переворачивать, это просто, ну, в мозгах мне, это просто капец. Чей Крым, как вы относитесь к СВО, вот это все, это, ну, нужно отвечать так, чтобы, ну, что хотят слышать они.
А довго була фільтрація от сьогодні? Як, як...
Нет, сегодня вот как-то, между прочим, ну, нормально. Я, ну, ожидали гораздо хуже. Пере, ну, проверили все сумки, полностью доставали все. Но так, чтобы не этот самый, не, ну, ничего. Телефон посмотрели, ну, не трамбовали. Не могу сказать, что прям там нормально.
Через нас багато йде дітей. І наші партнери дали нам такий дуже цікавий набор для дітей. Це рюкзачок такий от. І він з різними штучками, серветки, розмальовка є, термос. Ми, ми даємо такий сюрприз дітям. Допомагають всі, ми вдячні кожному, кожен дає там з, по, по, потрішки, але допомога є. Скажіть, скільки чоловік проходило?
Ой, много сегодня что-то.
Много, да?
За девяносто. В основном пожилые женщины, в основном женщины, мужчин поменьше, конечно.
Угу.
Ну, в основном, например, я хочу поехать к сыну, внуков не видала.
А куда, в какой город поедете?
Да в Киев поеду.
В Киев. А за, э, машина, которая будет везти, вы еще там договаривались, да, с той стороны?
да, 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 с той стороны. Сарафанное радио, вы же знаете.
А звідки ви?
Луганская область, город Старобельск.
Ну, у нас прифронтовой э, район.
А ви приїхали зараз просто відвідати Могилів, поїдете назад чи залишатиметесь в Україні?
Ну, как <laughs> говорится, дом же все-таки там же. Может, даже побуду тут и поеду.
Галина з дві тисячі чотирнадцятого року проживала на Полтавщині. Перед початком повномасштабного вторгнення поїхала провідати рідних у Луганськ. Там і залишилась більше, ніж на рік.
Для мене був шок, звісно, коли це все почалося. Я весь час їздила через Харків. І коли Харків почали бомбити, я роз-, ну, по словах розказали, і, і я телевізор російський принципово не дивилась новини. Ну, але ж в, в інтернеті для мене був шок. І я не, не змогла виїхати від тіля нічим. І от поки зібрали на дорогу <laughs> чоловіка. І от тепер тільки їду, тепер тільки їду. Там в мене будинок, собака і сусіди <laughs> півтора року вже там. Я вам скажу, що там теж є різні люди. Я, по крайней мере, знаю ті сім'ї, які ждуть визволення, які ждуть України.
Волонтери з людьми залишаються тут цілодобово. Той, хто не встиг пройти перевірку українськими спецслужбами до комендантської години, може тут переночувати.
Тут у нас така кімната, вона, як ми її називаємо, дитяча, але вона більш така сімейна, тому що тут у нас можуть і дітки розташовуватися, є тут у нас ще розкладний такий манеж. От, і тут багато іграшок, і коли багато дітей, в принципі, у нас кожного дня є діти різних віків, тому вони тут прямо в цій кімнаті розкладають, тут малювати можуть, там іграшок у них багато. От. І їм тут так трошки, знаєте, відходять від стресу після, після дороги важкої. Дуже багато буває людей з особливими потребами. У нас бувають люди на інвалідних візочках. У нас вчора був такий чоловік, який сам оцей, оцю відстань, декілька кілометрів по тій жахливій дорозі, що вчора був дощ, і він просто їхав сам на візочку. Ну, не було ніяких можливостей. Дружина зідзвонювала зі мною ще заздалегідь, але ми не знайшли нікого, хто міг би там його взяти і, наприклад, своєю автівкою довести. Люди просто взяли його речі, а їхав вже він сам.
Пройти пішки люди, які повертаються в Україну, мають близько двох кілометрів від російської Колотилівки до українського пункту пропуску. Цей коридор діє тільки в один бік.
Був дідусь, який просто по дорозі йшов, впав, і він повз всю ніч. І це ще холодно було, він залишався там на тій дорозі і розпалив багаття із власних речей, і тих речей, які там люди залишають на тій дорозі. Ну, тому тут дійсно люди проходять найскладніші, найскладніший шлях, але це не зупиняє їх для того, щоб повернутися в Україну.
Катерина волонтерила у Бахмуті з дві тисячі чотирнадцятого року. Коли довелося звідти виїхати, переїхала до Дніпра і звідти з гуманітарними місіями їздили до рідного міста.
Говорить, про цей коридор на Сумщині дізнались, коли двоє їхніх колег під час евакуації людей з Лисичанську потрапили в полон. Через сім місяців вони поверталися саме через Сумщину.
Бачите.
Це зайняло в них два дні, і всі ці два дні ми знаходились саме на, ну, в цій точці. Ми побачили, що відбувається, що йде багато людей, яких саме людей, ну, тобто вразливі верстви населення.
Вдень через пункт допомоги проходить від шістдесяти до дев'яноста людей, розповідають волонтери.
Просто ну, открыто шквальным окном, потому что тоже смотрим в
Працюють тут цілодобово.
Прийняти людей, дати гарячого, погодувати, побалакати. Можемо понянчити дітей, поки мами кушають. У нас вже случаї були, що прединсультне состояние, ми визивали скору, і люди приїжджала скора. Ну, слава Богу, все нормально. Всякі тут же ж. Одні вірять, що буде перемога, другі ще їдуть такі, що думають, що і до сих пор, що вже України немає. Дуже, я ж кажу, побачили знам'я, значить, чи той прапор наш бачить, і вони і цілу, і цілували, і, і, і землю б цілували, казали.
Люди, перебуваючи у інформаційному вакуумі, розповідає волонтер організації «Плурітон» Віталій, сплачують перевізникам в рази більші суми, не знаючи, що з Краснопілля можна доїхати і рейсовим транспортом.
Часто цих людей залишають. Півгрупи можуть забрати, а якщо перевірка... У нас бесплатно раб- работают волонтеры, которые довозят людей, куда им нужно.
А мы даже не знали об этом.
Видите, не знали, поэтому мы просим всех, если ваши знакомые, если кто-то будет, э, захочет переходить, то вы им просто говорите, что есть вот такой вот э, пункт, и мы здесь довезем, просто не нужно платить, мы знаем, что вы платите очень большие деньги.
А. А. двадцать тысяч рублей.
двадцать тысяч?
Ага.
Это еще дешево, потому что многие и больше называют.
Да?
двадцять тисяч російських рублів або десять тисяч гривень цього разу українці сплатили, аби їх з боку Росії довезли до пункту пропуску Колотилівка, а з українського боку доправили до Києва.
Коли вони в Росії платять гроші, вони не знають, хто буде зустрічати зі сторони України. Росія домовляється, російські перевізники домовляються якимось чином з українськими, що вони їх тут будуть зустрічати і довозити їх по всім містам України, куди потрібно, за великі кошти. Але ми тут знаходимося щодня і ми бачимо, що вони не завжди є якимись порядними людьми. Часто цих людей залишають. Півгрупи можуть забрати, а якщо перевірка затягується, можуть залишити декількох людей на ніч просто на вулиці і поїхати.
За потреби, говорить Віталій, можуть організувати і підвезення у необхідне людині місто безоплатно.
Коли через, через нас багато йде дітей. Ми радимо їм повідомити і сказати, що не потрібно переплачувати, платити великі суми грошей за, за те, що їх доставлять. Тому що зі сторони України в нас є наш пункт. Ми забезпечуємо транспортом. Є волонтерські організації, які також допомагають, забезпечують транспортом. Тут ходить громадський транспорт, тут є можливість сісти на поїзд, є можливість сісти на маршрутку. Це буде в рази дешевше.
Звернутися за допомогою до волонтерів можна на сторінку організації у соцмережах або за номером, вказаним на екрані.
А тут нічого взагалі боятись, і вас тут зустрінуть, у вас все пройде добре. Ми надаємо не тільки допомогу на цьому пункті, а й всебічну допомогу та підтримку після того, як люди покидають наш пункт. Тобто до нас можна звертатися за допомогою пошуку житла, роботи, якихось юридичних моментів, оформлення документів і так далі. До того ж ми реєструємо людей на виплату грошової допомоги.
За час діяльності «Атмосфери» від лютого цього року, говорить Катерина, пунктом скористались понад сім сотень людей. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.